Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку «Історія Мауглі». Коли на небі зійшов місяць, Акела закінчив оповідати історію на ніч. Мауглі та його братики-вовки голосно зааплодували. Акела був найкращим оповідачем зграї. Його історії були веселі, захопливі і тримали в напрузі. Тому Мауглі та вовченята вслухалися в кожне слово. «Будь ласка, Акело, – мовив Мауглі, – ще одну». «Не сьогодні, – усміхнувся вовк, – пора відпочити. Мауглі зітхнув і разом з вовченятами подався спати, обговорюючи історію, яку розповідав Акела. Наступного дня Багіра принесла цікаві новини. Через 3 заходи сонця відбудеться змагання між оповідачами джунглів, оголосила вона. А що це таке? Зацікавився Мауглі. Нагода для звірів зустрітися і повідати свої найкращі історії, пояснила Багіра. Акело, ти неодмінно мусиш виступити, наполягав старший брат Мауглі, вовчик на ім'я Пашу. Не цього разу, похитав головою Акела. До речі, пора вже й вам навчитися розповідати власні історії. Невдовзі чутка про змагання облетіла всі джунглі. Куди б Мауглі не поглянув, усюди він бачив, як звірі тренуються оповідати свої байки. Він теж хотів би повідати історію – смішну, страшну, таємничу, сповнену пригод і відваги. Та що більше Мауглі думав, то ставав сумнішим, бо він зовсім нічого не міг вигадати. Чимало гарних історій приходить із власного життя, сказала Багіра, коли помітила переживання Мауглі. Ходімо, прогуляємося, і, може, ти знайдеш свою. Коли вони простували джунглями, Мауглі пильно вдивлявся усе довкола. Він почув, як дятел тук-тук-тукає по дереву. Може, це буде історія про пташку з довгим дзьобом. Але що далі? Мауглі запримітив черепаху, що хвацько плавала у річці, і подумав, а чи не розповісти історію про хоробру черепаху? Але що ж потім? У день змагання всі учасники неабияк хвилювалися. Я буду говорити моторошним голосом у тих місцях, де страшно, щоб усіх мурашки по шкірі побігли, сказав вовчик Грей. Заждіть, ось почуєте закінчення моєї історії, захоплено промовив Пашу.
Мауглі мовчав. Він і досі не вигадав нічогісінько. Коли сонце почало котитися до заходу, мешканці джунглів зібралися, щоб поділитися своїми оповідками. Багіра розпочала змагання притчею про терпіння. Мауглі був певен, що ця історія призначалася саме йому. Проте, коли він її слухав, то почувався ані трохи не краще, адже власної оповіді в нього досі не було. Звірі один за одним щось розповідали, а Мауглі все більше і більше непокоївся. Яку ж оповідь розкаже він? Чик-чик-чик-чик. Мауглі почув шум із гущавини. Може, він приведе мене до моєї історії, подумав хлопчик і подався вивідати, звідки лунає звук. Саме тоді на конкурсі оповідачів зі схованки високо на дереві повільно спустився пітон Каа. І в мене є історія, просичав він. Очі Каа розширилися, гіпнотизуючи пантеру. Один за одним усі звірі замовкали і втуплювалися у пітона. Тим часом Мауглі пробирався крізь джунглі. Чик-чик-чик! Знову і знову лунало з-під великого каменя. Що ж там під ним? Зацікавився Мауглі, очікуючи на несподівану розв'язку для історії. Але коли він підняв камінь, то знайшов комашку. Виявилося, що звук видавав жук, який потрапив у пастку. Дорогою назад Мауглі збагнув, що в джунглях стало незвично тихо. Продираючись крізь кущі, він побачив, що учасники змагань сидять непорушно. Мауглі кинув погляд на сцену. Пітон Каа загіпнотизував усіх. Мауглі знав, що мусить діяти. Він безшумно заліз на дерево, з якого звисав пітон, і тихенько оплутав його ліаною. Тоді зіскочив на землю і зашарудів листям. Коли Каа спробував рухатися, ліана потягнула його в протилежному напрямку і смикнула назад. Голова пітона з усієї сили гепнулася об стовбур дерева. «Мій ніс, як боляче!» – завив він. Мауглі бігав довкола, голосно сплескуючи долонями, щоб розбудити звірів від гіпнотичної сплячки. «Що сталося?» – сонно запитала Багіра.
Все це Каа, пояснив Мауглі, вказуючи на дерево. Каа? Прогримів голос Багіри. Багіро, засичав Каа. Я саме збирався йти. Каа намагався повзти геть, проте й досі був зв'язаний ліаною. Він різко рвонув вперед і таки вивільнився, але скрутився, як той крендель. Мауглі усміхнувся сам до себе. Він знайшов історію. Хлопчик ступив на сцену і набрав побільше повітря. Жило було людське дитинча, розпочав він. Історія Мауглі вийшла саме такою, як він і хотів. Смішною, страшною, таємничою, сповненою пригод і відваги. Те, що треба, аби виграти змагання.